Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео піде мова про страхи переїзду в Іспанію. Дуже багато людей мене питають, от що можна очікувати от такого, до чого підготуватись. От я зібрав десять пунктів, про які мене найбільше запитують. Зараз ми їх розберемо. Є ті страхи, до яких дійсно треба готуватись, а є абсолютно необосновані страхи, яких ви можете навіть не зустріти, цього може і не бути. Дивимось, підписуємось на канал. Ділимось цим відео з тим, кому воно потрібне. Бо це дуже важливо буде для ваших друзів чи для когось із ваших знайомих, хто теж збирається переїжджати. Я дуже радий і дякую вам, що ви підписуєтесь активно. Починаючи з останнього відео, багато людей, наприклад, п'ятдесят людей підписалося за останню добу. Супер, вообще супер, ви молодці. Отже, дивимось. Перший страх, про який мене дуже часто запитують, я колись зняв відео, так мене про нього <laughs> тепер завжди запитують. Це таргани. Таргани, таракани. От що тут великі так, да, от вони дійсно отакі приблизно. Отакі от. Коли ми цього не знали, прилізло пару отаких штук, отаких здоровенних, а один іще залетів мені у вікно. Такий є літаючий, а є отакі, типу, ну, повзаючі, але отакі. А є такі маленькі, от, типу, як у нас. От ви розумієте, ну, з цим все одно є вирішення. Перше, ніколи в житті не залишати їжу. От, ну, от ми у себе вдома могли відкриту їжу залишати на кухні, наприклад, і вона там не портилася, кусок дині, наприклад, чи ще щось. Все, вони її відчувають отак от за, за один кілометр і лізуть. У тих, у кого вони там є, чи з якоїсь мусорки вони лізуть на цю оставну. Тому іспанці дуже-дуже чисто вилизують кухню, все-все-все, щоб не, не оставалось їжі. І в спальнях ні в якому разі не оставляти їжу. Все. Якщо ви просто ще хочете обезопаситись, ми купили ще такий ультразвуковий прилад, бо у нас тут такий, яка криниця, типу, ну, от, колодязь, так будинок побудований, що типу, ну, вони можуть лізти, да, від когось там іще. То такий ультразвуковий прилад на AliExpress ми взяли, от його втикаєш, все. Ну, типу, вони зникли. Іноді, якщо на кухні може бути трошки брудно, то можуть маленьке там залазити, але все одно він їх там більш-менш, ну, убирає. Це небезпека, емігрантські райони, крадіжки. Ну, от бачите, це все залежить від того, чи ви вивчили той район і те місто, куди ви хочете виїжджати. У вас має вже бути ціль, ви вже маєте бути налаштовані. Наприклад, та сама улюблена усіма Барселона, от там їх найбільше, цих крадіжок, розумієте?
Не дивлячись на те, що в Севільї був самий небезпечний колись район взагалі у всіх, у всій Іспанії, Трес Міль Вів'єндас, ось я живу буквально від нього десь мені, ну скільки там, ну метрів, можливо, ну кілометра два чи кілометр до нього. От, і вони іноді сюди приходять там е, просити гроші там і так далі. Але ну ніякої небезпеки я від цього не відчуваю. Ти з ними просто не маєш вступати в контакт, все. А от і, і крадіжки, ну, краді, крадуть там, де ти не дивишся, розумієте? Ну, треба дивитися за, свої, за своїми речами, не залишати нічого, розумієте? Я робив відео, да, що дружину украли самокат. Ну, от вона залишила його, він був припаркований, не дивлячись на те, що камери там бачили біля Меркадона це все, ну, все одно його вкрали. Да? Ну, треба все ж таки дивитися і не робити цього. Да. Таке можуть зробити. Ось одному з наших підписників просто в поганому районі він зняв, ну, таку, не, ну, в поганому, нормальному більш-менш, але такий, ну, не дуже розбили скло в машині. Просто нічого не взяли, просто розбили. Але це вже затрати, розумієте? Вам до цього треба підготуватися. Але отак от, щоб це було всюди, то слухайте, такого нема. Особливо, якщо ви в селі живете, а село це, село це те ж саме, що і місто, то тут нема, ну, нема таких речей, розумієте? Ну, вони є, можливо, десь там, да, от якісь, от так само, як у нас. От, щоб у вас, наприклад, в Україні когось би не пограбували в якомусь там е, місці, де теж багато людей, да, приїжджають. Ну, так само може бути. Ну, навіть якщо ви там живете, все одно ви, це все одно нормально. Це не означає, що там буде просто повний кошмар. Ну, от, от можуть бути от такі безглузді речі. Третє, спека. Велика спека. Всі лякають спекою Іспанію. Слухайте, Іспанія дуже різна. Наприклад, на півночі є райони, в яких температура не підвищується і не знижується менше і більше, ніж вісімнадцять градусів тепла. Розумієте, це галісійські райони, так? Є райони, в яких випадає снігу по пів метру. Розумієте? Є райони, там, де я живу, там, де спека сорок дев'ять градусів, але от з цією інфраструктурою я не відчуваю її. Розумієте, так як тут все побудовано, так як тут живуть люди, так який тут уклад, ну, і ми її не відчуваємо. В спеку ми виїжджаємо тільки на пляж. От коли є пляж, коли починається пляжний сезон, ми виїжджаємо, і там ти її взагалі не відчуваєш. І навіть коли приїжджаєш після пляжу додому, і ти накупався класно в океані, особливо океан дуже, ти просто отак от лежиш, ти можеш навіть не включати вентилятор і кондиціонер, тобі класно, ти не відчуваєш спеку. Навіть з відкритим вікном. Ну, це у мене так принаймні. Не знаю, можливо, у когось ще підтвердить, якщо хто це відчував, таке ж саме відчуття.
Четверте. Не прийме мене країна або закінчиться тимчасовий захист. Ну це вже більш такий надуманий, надуманий страх, хоча він має місце. Добре, тоді треба підготуватись до цього. Просто підготуватися. Якщо скінчиться тимчасовий захист, він може скінчитися, але в директиві написано, що він скінчиться тоді, коли скінчиться е, війна. Розумієте? Але іще є принаймні чотири варіанти, як ви потім можете легалізуватися після цього. Кому що не зрозуміло, звертайтесь до мене, пишіть, можу проконсультувати. Але це можна зробити. Це не так вже й важко, як хтось думає. Важко знайти роботу. Ну, от ви знаєте, важко знайти роботу, я би так не сказав. От тут постійно пишуть про це, що важко знайти роботу, але з таким самим успіхом, розумієте, то і в Україні теж її важко знайти, ну, якщо так дивитися. Тут, якщо ви можете пробиватися, якщо ви можете спілкуватися, можете йти вперед, то можна її знайти, можна. Друге діло, яку роботу знайти? По вашому фаху, коли ви там інженер з трьома вищими освітами, да, ви її зразу таку не знайдете. Ви будете працювати на яких низьких е, посадах, там, чи в таксі, чи ще десь, так як працювали всі емігранти всі часи. Розумієте, ви маєте це розуміти, що це еміграція, це переїзд в іншу країну. А потім все одно все вирішується, навіть з вашим з інженерною освітою. Важко знайти квартиру. Оцей страх реально обґрунтований. От, е, слухайте, знайти роботу навіть легше, ніж знайти оренду квартири. Тут є закон такий про окупасів. От з минулого року вони його зробили таким, що двадцять чотири місяці, раніше було дванадцять, зараз двадцять чотири місяці. Орендодавець не може виселити людей із свого помешкання, якщо вони навіть не платять за нього, якщо там є малолітні діти. Розумієте, по суду. Але це не стосується от житла, типу первинного житла, це вторинного. Тому ви майте собі на увазі, що оце питання для вас буде саме, саме глибоке. І оця послідовність, яку я казав в першому пункті, що важко знайти роботу, от її треба отак послідовність зберігати. Краще знайти роботу, три місяці хоча б відпрацювати, щоб у вас було три номіни. І потім вже йти шукати квартиру, тоді вже це легше буде зробити. І це більш-менш можливо. Все, що не зрозуміло по квартирам, теж звертайтесь, теж допомагаю вам обдзвонювати, вести переговори з орендодавцями, так вже як вони звикли до цього, вже знаю, як з ними говорити, питайтеся, все допоможу.
Мене не приймуть на програму і у мене недостатньо коштів. Це теж велике питання. Да, зараз ускладнилась ситуація із прийомом на програму у соціальне житло. Тому що, так як я казав в інших відео, що дуже багато людей переїхало сюди із Африки. Ось це останні місяці відбулося, це останні місяці. І все соціальне житло зайняте, розумієте? Для того, щоб вас поставили на програму, вам певний час треба чекати десь за свій кошт, чи у друзів, чи десь якось жити для того, щоб вас поставили на програму. І вам для цього треба якраз підготуватися, щоб у вас було достатньо коштів, щоб це все розрахувати. Восьме. Боїмось їхати своєю автівкою, бо нас не візьмуть на програму. Щоб, щоб я сказав, я би їхав своєю автівкою. Ну, ви все одно біженці. По факту ви біженці. Не, не дивлячись на те, що у вас статус трошки кращий, ніж у біженців, це тимчасовий захист. Але тим не менше вас приймають на соціальну програму як біженців. Розумієте, а біженці можуть виїжджати на своїх автівках. От вони залишають все, от беруть свої матраси, скручують все своє майно і йдуть на машині в іншу країну, бо у них нема що більше робити, розумієте? Тому не хвилюйтеся. Саме головне, щоб ви приїжджали, ставали на програму, а у вас там Бентлі там, чи ще щось, і ви там такі шикуєте, коротше, і на програмі ще живете. Да, з цим можуть бути питання, звісно, до вас, бо ви можете жити за свій кошт, розумієте? Дев'яте. Пліснява на будинках і у будинках. Так, така проблема є в певних регіонах. Наприклад, дуже багато цієї проблеми в районі Біскайської затоки, там, де от вітри, там, де океан задуває прямо на будинки, і в деяких містах, де які, ну, вище рівня моря. В таких містах так воно є. От, наприклад, у нас в Севільї ну, з цим нема такої особливої проблеми, тому що тут дуже, е, майже весь рік тут світить сонце, сонце це все випалює. Вона може бути у вас тут, наприклад, на півдні образовуватися ця пліснява, коли, коли ви топите дуйку, закриваєте повністю вікна герметично, то образовується конденсат, і з-за цього це може відбуватися. Але отак от, щоб в деяких регіонах, щоб прямо ззовні на будинку вона, ну це майже нема, це ближче до тих, де багато вологості. До речі, коли ви дуже хочете їхати до моря, і от там є оці вітри, які от жити біля пляжу десь, да, от там оце якраз може і бути. Бо вологість іде ззовні, розумієте, на стіни. І з цим ви вже нічого не можете поробити. Тут зсередини можна її, якщо там щось там зацвіло, да, ти можеш там почистити, все окей. А от коли ззовні, це вже більша проблема, тому варто правильно вибирати регіон проживання.
І десяте – це неможливість виїжджати за межі Іспанії. Мене дуже багато питають, люди бояться цього, що ми приїдемо, і як в деяких країнах, наприклад, як в Румунії чи в Словаччині, нам видадуть такий документ, з яким ми не можемо виїжджати. На сьогоднішній день Іспанія видає два документи. Два. Перший первинний, щоб ви могли отримати вторинний. От з первинним так, не можна виїжджати, але ви можете виїжджати за своїм безвізом, якщо він у вас залишився. І другий вторинний, який по країнам Євросоюзу дає вам можливість виїжджати і навіть в інші країни, але ну, там, де вже візи можна купляти чи якось отримувати. Наприклад, в Марокко треба купляти візу і можна їхати з українським паспортом і з тією. А так ви собі просто їдете. Це не всі країни обмежують такі права, розумієте? Тому, шановні друзі, хочу вам сказати, що у вас є мізки, у вас є досвід. Це дуже важливо. І якщо ви в двадцять років досягли чогось неймовірного, якісь перепони, да, перейшли, ви чогось досягали, ви щось робили, і ви зараз боїтесь в тридцять чи в сорок, то зараз у вас може, от, може вийти краще, тому що у вас ще є досвід. Не бійтесь, не бійтесь якихось страхів надуманих. Саме головне – підготуватись. Підготуватись і класно все спланувати. Тоді все буде класно. Ви маєте право залишити те місто, де ви нещасливі, чи це місце, чи ту, те середовище, в якому ви нещасливі. Можливо, це інша країна якась, чи це, чи це якась атмосфера, да? І отримати середовище, в якому ви будете щасливі. І для того, щоб це зробити, треба спробувати, треба не боятися, а планувати і пробувати. В будь-який момент ви можете в це середовище повернутися. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, нехай у вас все складеться класно на цьому місці. Інтегруйтесь!